Виталий Кашперский. Дата народження 16 липня 1936 року. Місце народження – місто Київ. Батьки – службовці. 1944-54 роки навчання у школі. 1954-57 студент акторського факультету Київського інституту імені Карпенка-Карого. 58-63 роки актор Житомирського драмтеатру. 63-68 студент режисерського факультету того ж інституту. Із 1966-го початок трудової діяльності у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя. 1986-88 головний режисер Полтавського театру «Ляльок». 88-96 головний режисер Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя. Одружений, має двох синів. Заслужений артист України.
Такий коротенький екскурс, коротенький, починаючи з дитинства, на жаль, не так багато було у нас фото в архіві, щоб ми могли допомагати більше.
Да. Не знаю, де вони діваються, я не да.
От справді такі от, але ж все-таки я так зрозуміла, ми правильно от основні етапи.
Ну, так, в основному правильно.
Там перші фото це вже ви студент, так?
Да, студент, да.
Трішки прокоментуйте. А
Студентські ролі, курсові роботи.
як я зрозуміла, для вас проблема вибору професії не існувала. Ну так от читали, починаючи з школи.
Ну
Як прийшов в життя театр ваше?
як театр, можна сказати, що в якомусь розумінні випадково, тому що я займався спортом серйозно.
Думав, що я буду спортсменом. Але воно якось йшло паралельно із творчістю, із художніми моїми захопленнями, тобто література.
І більше спорт, мабуть, тоді переважав?
Да, в якійсь мірі, да. Але на одному із... Була спартакіада народів СССР в 54-му році. Я був на стадіоні, і один з режисерського факультету Київського театрального інституту Володимир Денисенко побачив мене. Я був в секторі стрибків у висоту. Каже, що ти тут робиш? Я не знав, хто це. І він каже, що ти тут робиш, хлопче? Я кажу, нічого, та-та-та-та. А в той час знімався на Довженка фільм «Назар Стодоля». От. Каже, а ну під'їдь. Ну, я під'їхав. Дивився він за мною чи не дивився, я не знаю, я його не бачив. І себе не бачив у масовці. От тому, що потім я дивився фільм, Тая Литвиненко грала героїню. От, я її пам'ятаю, тоді вона була на другому курсі, я мав поступати на перший курс. І він на слідуючий день, під вечір того ж дня, сказав, ну під'їдь до театрального інституту, назвав Хрещатик 58, подивись. Я приїхав. Ну, ми подивилися, і, ну, послухали мене. Читав я «Заєць в хмілю», і ще і «Кавказ» читав, і ще щось. Кажуть, подавайте документи. Я забрав їх звідти і переніс в театральний.
І не вагаючись, це вже так було, відразу вирішив і все.
Ну, я навіть не знаю,
І круто змінив своє життя.
да, фактично. Ну, ніхто не думав, що я буду поступати чи фізкультурний, чи театральний вдома. Мама тільки знала.
А батьки одобрили ваш вибір?
Ну, а куди б вони поділись, де б вони? Все було так, що да, прийняли, тому що вони з дитинства мене в цьому виховували.
Прийняли як належне.
Мама співала прекрасно.
А в кого ви вчилися? Хто далі був?
Ой, хто вчитель був?
Хто був вашим вчителем? Хто були ваші однокурсники?
Семен Михайлович Ткаченко був ректор інституту і наш художній керівник. І в нас ще було двоє педагогів: Тетяна Олександровна Вічора, заслужена артистка України, і Анатолій Микифорович Скибенко, артист театру імені Франка. Незрівняно вдячний я їм за те, що вони, розумієте, акторська професія – це фактично має два Певних періоди. Перший – це здатність того, хто хоче бути актором, хто хоче працювати в театрі, мати певні якості. Це якість людини. Вона може так відноситись і сприймати психологічно матеріал, який не її, а чужий матеріал, літературний, щоб потім пережити його, відчути його і передати так глядачеві, що глядач захопиться тим, що ця людина робить на сцені. Він переконує її в цих почуттях. Це перший етап. Чи здатна людина, чи не здатна. Якщо вокаліст, він має голос, тут нічого не зробиш.
Або є талант, або його немає.
Якщо це артист балету, він має певні фізичні, психологічні якості, щоб виражати тілом певні почуття. А кажуть, що таке актор? Ну, всі говорять, і він говорить на сцені, а ні, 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 ні. Щоб ти мав змогу впливати на глядача чужими думками, які стали твоїми, і своїми почуттями, які вже твої почуття. І тоді вже на другому етапі це просто шліфовка, вже, будемо говорити, професійна, розвиток твоїх даних природних, розвиток їх, удосконалення, поглиблення, розширення засобів акторських. Це вже зовсім інший період.
Скажіть, будь ласка, все-таки талановитих буває багато, але не всі стають відомими. І що в театрі всі ж хочуть бути, скажімо, ну, вони потрібними.
В тому то й трагедія.
В чому? Що відіграє більшу роль? Випадок, талант, ну, для актора чи працелюбність?
Звичайно, працелюбність.
Навіть не буде таланту, але якщо це дуже працелюбна людина,
Якщо людина хоче, якщо вона розуміє, якщо в неї душа спрямована на те, щоб допомогти людям, збагатити їх, зробити кращими, є їй що сказати як людині просто, звичайно, но без таланту нічого не буде.
якщо є що сказати.
Однією працездатністю ти нічого не візьмеш.
Але ж ви, крім того, що актор, ви потім стали ще і режисером, як це трапилося.
Розумієте, будучи актором вже в Житомирі, будучи актором театру, я відчув, що мені чогось не вистачає. Чого саме? Не вистачає бажанням розвинутися внутрішньо, розвинутися як творча Душа. Я став працювати режисером в Полтавському педагогічному інституті. І поставив я там виставу «Острів Афродіти». А, до речі, переклад мені зробив в Житомирі Борис Тен Фомічевський. Він сам, я бачив, як він перекладає з італійської мови, да, будемо говорити так, на українську. І коли, наприклад, я порівнюю його переклади з іншим перекладом, це унікальний. Ну, знову ж таки, був ремонт в театрі, де в мене прем'єрник дівся, я не знаю. Так що от іменно якесь незадоволення тим, що я роблю, як актор, як... У мене були різні думки, різні.
І ви вступаєте на режисерський факультет.
Я вступаю на режисерський факультет.
Отже, тепер ви актора розумієте і як актор, тобто і як режисер. Тепер вже коли ви ставили свої вистави, ви вже знали всі акторські радощі і печалі, я так зрозуміла, всі муки акторської професії, бо самі пройшли через неї.
Ну як, я безперечно, безперечно, безперечно.
Ви знаєте, Віталій Степановичу, ми підготували сюрпризи для сьогоднішньої зустрічі.
Навіть так.
Навіть так, уявіть собі. І от якраз, оскільки ми зараз такої цікавої теми, як на мене підійшли муки, радощі, печалі акторської професії, то, я думаю, буде цікаво вам зараз послухати те, що ми підготували, і та зустріч, яку ми для вас підготували.
Цікаво, цікаво, цікаво.
Прошу.
Здравствуйте, Виталий Степанович. Я очень рада, что меня попросили рассказать о вас, потому что мне этого очень хочется сказать вам то, что у меня накопилось, сказать все вам в лицо. Мне очень повезло с вами, потому что когда я пришла благодаря вам из музыкального училища, ничего не умела. И вы меня научили всему: мастерству актера, слову, кажуть, вимові української, мові цій звучной, красивой. Всему научили меня вы. Я помню все спектакли, которые вы брали меня в свои спектакли, все их помню. Как вы ходили со мной за ручку, я не побоюсь этого слова, за ручку водили меня по сцене с Наталкой Полтавкой, как переживали, как вы готовили меня, не спали. Оно вам, как говорится, другому, может, и не нужно было бы, а вы вот, понимаете, вы настолько переживали, наверное, больше, чем я. Вот. Я вас очень люблю, уважаю, дивуюсь вашей мягкости, интеллигентности. Работая в театре, вы это все сберегли, пронесли и относились ко всем, ну, настолько хорошо. Вот говорят, у человека нет врагов. Вот у вас их действительно в театре не было. Потому что вы такой человек.
Чи знаєте ви, хто такий інтелігент? Як на мене, то це Віталій Степанович Кашперський. Як на сцені, в мистецтві, так і в житті таких зараз людей дуже-дуже мало, а особливо в мистецтві. Чомусь так складається. Мені пощастило працювати з ним як з режисером. Ну, ми, актори, часто буваємо вперті, амбітні, самі собі режисери. І от одного разу, що називається, довела. На репетиції він мені говорить: все, я так працювати більше не можу. Ви дуже екзальтована жінка. Ну, я тут в сльози, поки не дізналась, хто така екзальтована, яка це як екзальтована. Ну, по-іншому він сваритися, напевно, не вмів, не вміє. Я завжди чула від нього красиву, співучу українську мову. Як йому не було тяжко, прикро, він завжди посміхався назустріч людям і посміхається. Я вважаю, що Віталій Степанович дуже мудра людина. Його думка дуже важлива для кожного, з ким він зустрічається на життєвому шляху. Одного разу він мені сказав: «Марфа, пора повертатися на сцену». Я знову і знову згадую ці слова. Тож, можливо, і справді пора, щоб не було пізно. Я подумаю, Віталій Степанович. І ще я з ним згодна, що кожний повинен виконувати своє призначення на землі, свою місію, як це робить Віталій Степанович, не зрадивши жодного разу обраному життєвому творчому шляху. Ми вас любимо, ми вас цінуємо.
Ляльковий театр. Артистка лялькового театру. Я коли прийшов в ляльковий театр, я відразу сказав, трупа зібралась, я кажу, ребята, ви професори в цьому. Я не можу говорити, що я так, як ви, знаю мистецтво лялькового театру. Так що ви мені допомагайте, я буду вам розказувати, що я, яке моє відношення до певних речей, до певних, до ідеї, до п'єси, до їх характеру, до всього. А ви ж робіть це як майстри. Якби я щось таке з себе корчив там, <laughs> що я знаю, що таке лялькар, мені було важко, а так мені було дуже легко. Вони мене підтримували, вони це робили. Вони, так, колектив хороший був, хороший, талановиті люди і хороші майстри.
Не кажемо були, є.
Є, да, є академічний театр.
Є. Віталій Степанович, ми зараз говоримо про любов і про пошану, і про ті почуття, які завжди вічні. А є ще теж, але ці почуття є. Чого ви не любите в акторах? Давайте, чого ви не приймаєте? Тут ви, скажімо так, любляче назвали Марфу екзальтованою жінкою, але ж були речі, які ви не згоджувалися з акторами.
Небажання думати.
А це найголовніший гріх.
Розумієте, якщо актор не любить думати над тим, що він зі мною виясняє у відношенні образу, відношенні ролі, відношенні, коли він тільки сподівається на те, що йому скаже режисер, дуже важко.
Найстрашніший так.
А от коли думає актор, коли він розуміє тебе з півслова, і йому не треба двічі повторювати, тоді і робота швидше йде, і тоді очі загоряються у нього, тоді він вірить, що він не просто виконавець, а він творець, тому що актор таки творець ролі. От таких акторів я люблю.
І з цьому згоден іще один зараз, іще один актор, який зараз продовжує буквально те, про що ми говоримо, нашу думку. Прошу, будь ласка.
По-різному можна трактувати образ Возного, і кожен з акторів відтворював його через призму свого бачення, звичайно, дотримувався думки автора. Своєрідно трактував цей образ і актор Валерій Івакін.
Коли Віталій Степанович прийшов зі своєю трактовкою, він сказав, що розумієш, Валерій, я тобі з олівцем в руках доведу, що в образі Возного Іван Петрович Котляревський показав своє кохання, яке не збулося.
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить наживи свій біс. Лев роздирає там вовк на куски, тут же вовцапа скубе за виски, цап по городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, той нижчого гне, бідний багатого давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга.
І от якщо він возний, то він старий, з нього порохня сипеться, його не любить Наталка.
Ну, традиційно так сприймаємо образ.
Хіба ж вона тому, хіба ж тому вона його не любить, що він старий? І це, звичайно, Возний молода людина, але він не та людина, яку може любити Наталка. Це зовсім інша людина, він розмовляє іншими категоріями, він не та людина. А Петро – це те, що Наталка собі відчуває своїм. А то таке, він молодий, він закоханий в Наталку страшно.
Але в даному випадку, я зрозуміла, дует режисера і актора відбувся.
Возний. Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Так, зрозуміння було. Яким ви зараз, що вам зараз болить у сучасному театрі?
Ух, перш за все, в нашому українському театрі, ну, в Росії, там, в інших народів, там є певний запас драматургії, є більше можливості здійснити в сучасному театрі сучасну тематику життя. На Україні я чогось цього не відчуваю. Звичайно, є радіопостановки, є серіали, але такого драматичного твору, як був в свій час, наприклад, «Дикий ангел». До речі, Мирошниченко грав в моїй виставі тут, в Полтавському театрі, здорово. Такого немає матеріалу. Таке, як «Сині роси» Зарудного. Я теж ставив виставу з прекрасною темою, з прекрасними акторами, з хорошим виконанням. Теж немає на тему революції, наприклад.
Я знаю, що у вас є учні, і ви зараз викладаєте акторське мистецтво. Бачите майбутніх зірок? На нашому полтавському небосхилі, принаймні.
Є здібні студенти, які працюють вже в театрі імені Гоголя. Це дуже хороше. І паралельно вчаться і на режисерському, і на акторському факультетах. Є актори, є студенти, які вчаться в Києві, закінчили вже театральний інститут. Є, які працюють в столичних театрах, наші студенти-випускники. Єсть. Ну, назвати всіх, це значить когось не згадати я не хочу. Ну, є.
А вони самі себе називають. На вас чекає ще одна зустріч.
Да? Добре.
Віталія Степановича Кашперського я вперше побачила на сцені театру імені Гоголя в виставі «Без вини винні», де він грав разом з Валентиною Кожевніковою. Це був Красивий, статний чоловік, дуже талановита людина. В нього тоді, мабуть, всі були закохані жінки. А так склалася доля, що в 88-му році він працював у нашому театрі, театрі «Ляльок». І він багато поставив вистав, але мені цікаво було з ним працювати в одній «Піраміда Хеопса». Це вистава для дорослих, де я грала головну жіночу роль, доньку Хеопса. Я працювала з ним як з режисером. Це дуже талановита, дуже красива людина і зовнішньо, і внутрішньо, дуже інтелігентна людина. Чіткі задачі він ставив перед акторами, дуже любить акторів. До цього дня я пам'ятаю, як він мені казав після репетиції: «Валентино, я не знаю, про що ти думаєш, чи про стірку, яка залишилася вдома, чи про дитину, чи про чоловіка, але я вірю твоїм очам». Це так важливо, коли режисер це помічає і говорить про це. Віталію Степановичу, я вас обожнюю, я бажаю вам довгих літ, здоров'я, в любові, в щасті, в достатку. Нехай Господь благословляє вас завжди.
Віталій Степанович, шановний, і ще ви мене відкрили як композитора, бо ви мене буквально втягли в цю стихію. Це ми тоді створювали виставу «Ніч перед Різдвом». І коли ми сиділи з вами отам в вашому класі на третьому поверсі до 11 години ночі і курили приму без фільтру, і створювали дійсно виставу, я думаю, що полтавці надовго пам'ятатимуть цю виставу, тому що вона дійсно прекрасна, бо ви там і вірші писали, і у вас був абсолютно своє вирішення театрального такого сюрпризу для полтавців. А я написав музику. Тобто я вам дуже вдячний, безумовно, що ви мене запросили і в Полтаву разом з керівництвом області. І дійсно я в Полтаві відкрився, можна так сказати, в якійсь мірі, дякуючи вам.
Якщо говорити про Віталія Кашперського в житті і на сцені, я буду дуже необ'єктивний, тому що я дуже люблю цю людину. Для мене Кашперський Віталій Степанович – це професіонал, профі, як говорять. Це інтелігент, це Українець, справжній українець. Це актор, режисер, педагог. Я так зараз говорю про нього як про педагога, перш за все, чому? Тому що він зіграв дуже велику роль у моєму житті. Я себе, власне, вважаю учнем. Так, Віталій Степанович, я ваш учень, хоч я ніколи не навчався на вашому курсі. Чому? Ну, перш за все, я, мабуть, і став актором багато в чому завдяки першій зустрічі з вами. Це мені було 16 років. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні той випадок. Я займався в театрі у своєї мами. Мені здавалося, що я дуже добре граю на сцені. Ну, звичайно ж, треба було одразу йти куди? В театр Гоголя, в професійний. Мені було 16 років. І мама моя мене привела до вас. Теж вона дуже гарно зробила, що привела. Ви тоді були художнім керівником театру, здається. Я вперше потрапив у ваш кабінет. Ви задали мені питання, для чого вам, юначе, треба працювати в театрі. Я почав щось відповідати якимись книжними словами, які вичитав. Ви це одразу помітили. І був вердикт. Треба вчитися. Треба вчитися. Власне, тоді я і спробував поступити вперше в театральний інститут. Потім я вже згадував, що я прагнув, поступаючи в інститут, довести вам, що я таки буду актором, прийду колись до вас і буду працювати в театрі імені Гоголя. Тобто така провокація була з вашого боку дуже сильна. А потім, вже коли я повернувся в Полтаву працювати актором до нашого театру, ви перший, хто сказали, тобі треба вчитися далі, але на режисурі. Я ще ніхто тут мене не знав, я не зіграв жодної ролі, я приїхав, поступив працювати до Полтавського театру, ви запропонували мені зробити зі студентами виставу. Зовсім не бачили мене в жодній роботі, не знали, чи є в мене ці... Мабуть, знали, мабуть, щось бачили. І дали мені змогу попрацювати зі студентами, одразу зробити з ними казку. То була моя перша самостійна режисерська робота під вашим доглядом. Ну і, власне, після того я пам'ятаю, що кожного року ви говорили, коли ти будеш вчитися на режисурі. Так що, можна сказати, я ваш учень, я здійснив ваші побажання в цьому сенсі. Я зараз хочу сказати ще одне. Кашперський, як я говорив, це актор, режисер, педагог. Але зараз в театрі імені Гоголя, на мою думку, нехай не ображаються на мене мої старші колеги, наші чудові, блискучі актори старшого покоління, але актора такої якості, як Віталій Кашперський, в театрі зараз немає. Що я маю на увазі? Знову ж таки, це порода, це інтелігентність, це актор стильний, можна так зараз сказати.
Чому? Ну, я бачу, що це актор психологічного театру, західноєвропейського театру. Це актор, який має грати ролі у п'єсах Винниченка, Чехова, Ібсена, Стріндберга. От зараз актора такої якості в театрі Гоголя немає. І тепер свою мрію хочу оголосити, от вам так здійснити. Ви зіграли роль у моєму житті дуже велику, за що я вам вдячний. Тепер у мене є мрія, я хочу як режисер попрацювати з актором Кашперським. Можливо, це якась така фантазія, але от я мрію, щоб вона здійснилася. Так? Попрацюємо, Віталій Степанович.